Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю вас сьогодні з такими темами. Протистояння Заходу і Кремля. Наскільки обґрунтовані претензії Росії в Арктиці? Бундестаг за. Чи вплине виділення нових грошей для Греції на допомогу Україні? Німецькі канікули. Як у ФРН допомагають дітям українських біженців. Протистоянням в Україні конфронтація Кремля і Заходу не обмежується. Росія, яка бачить себе у ролі вагомого світового гравця, активно демонструє свої інтереси і в інших регіонах, приміром в Арктиці. Формально низка країн змагається тут за надра, які вважаються багатими на газ і нафту. Але для Росії це питання не лише економічних інтересів.
Архіпелаг Шпіцберген належить Норвегії, однак розташоване тут селище Баренцбург підпорядковується Росії. Цього літа тут відреставрували багато будинків. Колись у Баренцбурзі мешкали 1500 людей, сьогодні втричі менше. У радянські часи тут видобували вугілля, а зараз, за словами російського гіда, селище приваблює туристів. Однак норвежці підозрюють, що не лише їх.
Og det er ingen hemmelighet heller at det russiske samfunnet og den russiske generalkonsulen, han sier jo hele tiden at russerne, de er på Svalbard.
Росіяни не приховують, що після того, як припинили видобуток вугілля, не залишили це місце. Тут і досі продовжують жити люди, аби стежити за тим, що відбувається у Північному Льодовитому океані.
Altså, de har ønske om at Østarctic Ugol skal eksistere fortsatt.
И в нашем регионе.
На початку серпня 2015 року Росія подала до ООН другу заявку на розширення зовнішнього кордону континентального шельфу Арктики.
Совершенно очевидно, что климат меняется, об этом уже все говорят. Сейчас это не так важны причины этих изменений, важно, что это происходит.
Першу заявку 14 років тому комісія ООН відхилила через нестачу доказів того, що ці частини шельфу належать саме до російської материкової частини. Однак Росія вже тоді вважала Арктику зоною свого впливу. У 2007 році на дні Північного Льодовитого океану встановили російський прапор. Москва посилює і військову присутність в регіоні. Крім Росії, на ці території претендують і інші країни, відповідно до довжини їхньої берегової лінії, що прилягає до Арктики. Свою заявку до ООН подала Норвегія, а торік Данія. Заявки також готують Канада і США. На думку експертів, Росія не переслідує економічних інтересів.
Es gibt eine große amerikanische Studie von 2008, das sind eigentlich bisher die ganzen Daten, die man hat.
Згідно з американським дослідженням, після розширення шельфу обсяг корисних копалин все одно буде незначним.
Da werden eigentlich sehr wenige Ressourcen in diesen Erweiterungen von den Festlandsockeln erwartet.
І навіть якщо їх буде більше, ніж припускають науковці, Північний Льодовитий океан дуже глибокий, він затягнутий товстим шаром криги, хоча вона весь час тане.
Und man muss auch mal sagen, selbst wenn dort Ressourcen wären, das ist der arktische Ozean sind sehr, sehr tief.
Видобуток корисних копалин потребуватиме шалених інвестицій.
Und wir sehen dort immer nach wie vor viel Eis. Auch
Утім, Росія, як і інші країни, переслідує зовсім інші цілі.
es geht hier sicherlich auch um strategische Interessen, wem gehört die Arktis, obwohl es eigentlich die gleiche Frage ist, wer hat Rechte in der Arktis etwas Zu tun.
Йдеться про стратегічні інтереси, кому належить Арктика, або точніше, в кого є права щось робити в цьому регіоні.
Радник Міністерства оборони ФРН з питань Арктики Голо Барч вважає, наприклад, що Арктика є ідеальним місцем для демонстрації зовнішньополітичної та військової сили, особливо в сьогоднішній міжнародній ситуації. А поки гра м'язами негативно позначається на роботі норвезьких та російських науковців. Вони роками вивчали поведінку білих ведмедів за допомогою спеціальних датчиків на ошийниках. Однак російська сторона припинила проект. Тепер норвежці мають намір працювати самі.
Питання європейської єдності є важливим не лише в контексті України, але й Греції. Євросоюз і, зокрема, Берлін вкотре не кидають Афіни на призволяще. DW намагалася з'ясувати, які наслідки це матиме для фінансової допомоги Україні та її перспектив у ЄС.
Черговий акт грецької драми. Бундестаг у середу затвердив третій пакет допомоги Греції. Це 86 мільярдів євро. Перед голосуванням міністр фінансів Вольфганг Шойбле закликав депутатів підтримати Афіни, адже вони пообіцяли провести жорсткі реформи. Більшість депутатів його підтримали, втім кожен п'ятий не повірив грецьким обіцянкам і проголосував проти. Раніше зелене світло новому пакету допомоги дали Фінляндія, Австрія, Іспанія, а також найбільш затяті противники фінансової підтримки Греції – Естонія, Литва та Латвія. А в Нідерландах грецька епопея загрожує перетворитися на персональну драму прем'єр-міністра. Опозиція має намір оголосити йому вотум недовіри через те, що він підтримав нову допомогу Афінам усупереч своїм виборчим обіцянкам. Нова допомога Греції надійшла вчасно, бо вже в четвер Афіни мають повернути борг Європейському центробанку. А це понад 3 мільярди євро. Втім, до щасливого фіналу грецької драми ще далеко. І поки доля Греції не вирішена, до кінця займатися іншими країнами, у тому числі Україною, політикам Євросоюзу буде ніколи. Чи не відіб'ється грецька криза і на наданні фінансової допомоги Києву?
There is no doubt that if Greece does ask for further assistance, and this cannot be ruled out, and even more refugees start coming into Europe, there may be pressure to actually reconsider some of the financial assistance to Ukraine.
Немає жодних сумнівів, якщо Греція попросить більше грошей, що, втім, не можна виключати, і якщо до ЄС прибуватиме ще більше біженців, то можуть початися розмови про те, щоб переглянути розмір фінансової допомоги Україні.
But this has not yet happened.
Але поки цього не сталося.
The funds have been committed to Ukraine.
До того ж, кошти Києву Європейська комісія вже виділила.
The Commission, the European Commission has committed to Ukraine, and most of the member states.
Тож поки що в Україні немає причин для занепокоєння.
So far, so good for Ukraine. One hopes it will continue.
На думку експертки, через проблеми з Грецією Євросоюз відкладе плани щодо розширення на невизначений час. Утім, додає вона, перспектива вступу України до ЄС нині все одно не на порядку денному.
Фінансова підтримка – це не лише транші в бюджет, але й гуманітарна допомога. Такі проекти для України активно ініціює Німеччина, організовуючи лікування українських бійців або дитячий відпочинок. Лише цього року уряд ФРН виділив 100 тисяч євро на літні канікули у Німеччині для дітей зі сходу України, які на власні очі бачили війну. Про це в сюжеті Азада Сафарова.
Снаряды летели в наш дом, у нас квартира там, и в нашу квартиру попало, но он не взорвался, и нашего папу чуть не убили.
Марині лише 10 років, та вона краще за дорослих може в деталях описати події того страшного дня, через який усій родині довелось тікати з рідного міста Стаханова, що у Луганській області. Двічі її рідні потрапляли під обстріл, двічі пощастило. Більше ризикувати не стали.
Утром в 7 часов мы собрали, ну, там вещи, но там мы мало собрали. Приехали в Харьков.
Вже у Харкові родина дізналась про програму відпочинку у Німеччині для дітей вимушених переселенців. Разом з сестрою-близнючкою Марина на 2 тижні приїхала до Берліна в ось цей табір просто неба. Сюди ж прибув і Глеб з Зугреса. Рідну хату його родина залишила ще рік тому, коли туди активно почали заїжджати військові.
Мы увидели танки, ехали новые машины, которые с пулеметами.
Торез, Зугрес, Стаханов, Луганськ – у цьому таборі зібрались діти майже з усіх куточків зони бойових дій на сході України. І це видно не лише з їхніх документів.
Ця група дітей малює лише чорними фарбами. І вони малюють дуже сильні і важкі речі, на які навіть важко дивитись. Ви можете лише здогадуватись, що відбувається у їхній підсвідомості.
Малечу розважають усім, чим можуть. Вони живуть в наметах, їздять на екскурсії та не мають нестачі в їжі. Готують німецькі кухарі, а на вихідних – місцеві українські волонтери.
Багато волонтерів, які приходять на кухню працювати в суботу і в неділю, приносять з собою солодощі, шоколад і морозиво.
А головне, діти навчаються цирковій майстерності. Цирк не просто розвага, це найкраща реабілітація для дітей-переселенців, пояснюють організатори програми.
Дети, которые занимаются какими-то цирковыми упражнениями, они отвлекаются от тяжелых воспоминаний, которые у некоторых, естественно, есть.
Займаючись цирковими вправами, діти відволікаються від важких спогадів, які у них, звичайно ж, є. Вони постійно зайняті і їм не доводиться замикатись у собі.
Они заняты постоянно, им не приходится замыкаться на себе.
А наприкінці навчань діти ще й презентують своє шоу. Жодної копійки батьки дітей за відпочинок не платять. На 120 дітей уряд Німеччини виділив 100 тисяч євро. Після 2 тижнів активного відпочинку усі хлопці та дівчата повернуться до України, а сюди замість них приїде нова група дітей вимушених переселенців. За словами організаторів, в майбутньому вони планують проводити такі реабілітаційні табори в самій Україні, щоб допомогти якомога більшій кількості дітей.
Правозахисники вже давно визнали Олега Сенцова політв'язнем. Світові митці багаторазово закликали Кремль звільнити його. Утім, Росія не дослухається до цих закликів. Тему продовжимо в огляді новин.
Прокуратура вимагає 23 роки колонії суворого режиму для українського режисера Олега Сенцова, якого звинувачують у підготовці терактів у Криму. На допиті в суді він заперечив свою провину.
Різке погіршення ситуації на Донбасі обговорили у Відні, де відбулося екстрене засідання ОБСЄ. Для продовження ефективної роботи в Україні спостерігачам організації необхідна свобода пересування, а також співпраця обох сторін конфлікту, заявили в ОБСЄ. Сили НАТО розпочали найбільші спільні навчання військово-повітряних сил з часу закінчення холодної війни. У них візьмуть участь близько 5 тисяч військовослужбовців з 11 країн. Навчання триватимуть до 13 вересня. Суд в Пскові засудив до 15 років ув'язнення суворого режиму співробітника естонської поліції безпеки Естона Кохфера, якого визнали винним у шпигунстві. Влада країни наполягає. Його викрили на естонській території під час виконання службових обов'язків. Євросоюз закликав Росію негайно відпустити Кохфера на свободу. У Пекіні обрали нового главу Міжнародної федерації легкоатлетичних асоціацій. Ним став британець Себастьян Кое, дворазовий олімпійський чемпіон з бігу. Кое набрав на 23 голоси більше, ніж українець Сергій Бубка, світовий рекордсмен зі стрибків з жердиною. У США схвалили випуск і продаж препарату для підсилення сексуального потягу жінок. Флібансерін відпускатимуть тільки за рецептом. На відміну від чоловічої віагри, препарат для жінок діє на мозок, а не на циркуляцію крові.
Черговий привід поговорити про рівноправ'я чоловіків та жінок. Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре.